Good day in my mind, safe to take a step out, get some air now, let your edge out. To some iceberg, you'll be heavy in my mind.
Всім привітики! І це новий VLOG. Зараз я збираюсь на манікюр і, звісно, візьму вас з собою. І ось так виглядає мій манікюр зараз. Я не знаю, якщо чесно, який колір я хочу робити, але, напевно, нюд, як завжди. Ну і в мене залишилось 7 хвилин до манікюру, тому я ще перекушу. На перекус в мене мої улюблені батончики від Фізі. Це горішки плюс карамель. Дуже-дуже смачний. Він мені нагадує снікерс.
Few hours later.
Не повірите, але я зробила червоний. Я сама від себе не очікувала, якщо чесно. Я не дуже люблю робити червоний колір, але сьогодні захотілося, я подумала, що їду в Італію, так, знаєте, червоний колір. На день народження я планую одягти білу сукню, і також буде гарно. Тому я сподіваюся, що я не пожалкую, що зробила червоний. Зараз буде чергова розпаковка з Notino. Кожен VLOG, це вже традиція, я розпаковую свої замовлення. І перше, що я достала, це косметичка з мініатюрками. Як ви знаєте, я скоро їду в Італію, і мені потрібні, звісно, мініатюрки. Тут у нас гель для вмивання, крем для обличчя, гель для душу і крем для тіла. Косметичка, вона йшла з цим набіром, звісно. Не знаю, чи буду я нею користуватися чи ні, але, в принципі, прикольно. Також замовила ще ось такі серветки для прання, вони вибілюють речі. Я такими не користувалася, але чула дуже багато класних відгуків. Я також взяла маленьку зубну пасту, це у подорож. Я думаю, що мені її вистачить не тільки на цей раз. Я обожнюю цей бренд, в принципі, вдома в мене тільки такі пасти, але по 100 мл, мені здається. Обожнюю блакитну і фіолетову. Далі йде шампунь. Я взагалі не знаю, що це за бренд, але були гарні відгуки. Це також я взяла у подорож, тут всього 100 мл, але я думаю, на 3 дні вистачить з головою. І зараз я хочу вам показати найкращий зволожуючий крем. Він просто мій фаворит. Я, знаєте, я стільки всього перепробувала, але все одно повертаюсь до цього крему. Напевно, я їм користуюся вже близько 3 років. Періодично я пробую щось нове, але я ж кажу, завжди я повертаюся до <laughs> нього, тому що він дійсно того вартує. Він достатньо бюджетний, але веде себе набагато краще, ніж якісь дуже дорогі засоби, ну, особисто для мене. І від цього бренду замовила крем для зони навколо очей.
Раніше я їм не користувалася. Але також відгуки дуже класні, я впевнена, що він також буде класний, бо від цієї фірми, від цього бренду мені дійсно багато що подобається. Тільки що вдома було генеральне прибирання, йду все це викидувати. Це вже неможливо комусь віддати або тим паче продати. Тут мої старі Air Force, в них останнім часом я їздила кудись там в ліс і так далі. Резинові сапожки, які вже просто в жахливому стані. Тапочки старі, які я вже давно не ношу, вони у мене були для гостей, але навіть гостям вже такі давати не дуже. І шопер від The North Face, також він вже в жахливому стані. Нещодавно я зробила замовлення в Zara, і ось сьогодні мені прийшли ці три сукні. Взагалі я їх планую взяти з собою в подорож в Італію. Це більш такий вечірній варіант, чорна та бежева, а ця так на кожен день. Зараз буду приміряти.
Me. Leave all of your things, yeah. We can stop at Gucci, stop at Louis V, yeah. Come with me.
Так, ну ось ця сукня виглядає дуже прикольно, але вона на мене трохи задовга. Бачите, вона повинна бути коротше, плюс ззаду також. Я не буду показувати, але вона повинна приблизно якось так сидіти. Друга сукня вже сіла набагато краще. Мені вона прям дуже сподобалась. По розміру все супер. Виглядає також дуже класно, дуже жіночно. Все як я люблю. Їду в кіно на Барбі. І не в рожевому. Швиденький огляд аутфіту, кросівки, джинси, бежевий жакет і така сумочка.
Погнали в кино! Юху!
Що ти тут робиш?
Я їду з тобою.
Так, все, я вдома. Хочу поділитися своїм відгуком про Барбі. Я цьому фільму ставлю оцінку десь 5 балів з 10. Чому? У мене фільм виявився таким, знаєте, дитячим. Мені здається, що він дуже сподобається дівчатам від 10 там, до 16 років, тому що там дуже гарна картинка, дуже гарні актори. В принципі, мене нічого не торкнуло, <laughs> знаєте, нічого такого не було, як я читала у інших, що там хтось і плакав. В принципі, фільм як фільм, дивитися можна. Хочу вам показати свою тревел-косметичку, яку я беру з собою в Рим на 3 дні. Боже, що це?
Напевно, тут не все, 100% не все, я ще буду докладувати, але вже те, що зібрала, покажу. Так, перше і обов'язкове це SPF, бо в Римі буде близько 35 градусів в день, тому це обов'язково. Далі ось цей стік для волосся, крем для обличчя, крем для тіла, гель для душу, олійка для волосся від Chi, просто тут зручний формат, маленький. Гель для вмивання, той самий від Caudalie. Сироватка від Is Clinical, така маленька в мене є. Цей шампунь, що я вам показувала, він достатньо великий, тому я думаю, що повинно вистачити. І зубна паста Marvis. Зараз буду їхати на ламінування брів. Вже завтра зранку ми виїжджаємо в Рим. Всім привіт! І ми вже в Римі. Прошу не дивитися на моє обличчя, ми ще не заселилися, я ще не була в душі, не нафарбувалася, але я вже дуже щаслива. Ми зараз залишили речі в нашому готелі, там ще прибирають, сказали, через годинку можна підходити. І зараз ми прийшли в заклад, який я зберігала, коли готувалася до поїздки, але я не думала, що він настільки поруч. І ми просто вийшли, я згадала цей заклад. Ось тут знаходиться наш готель, десь там. І ось тут одразу цей заклад. Дуже затишний, прям. Клас. Так, замовили... О, Боже. Ось так тут їздять машини прямо поруч зі столиками. Замовили тост з хамоном. Якщо чесно, я думала, що він якось буде інакше виглядати. Зараз це просто схоже на хліб з маслом та з ковбаскою. І просто якийсь салатик.
Це вершина кулінарного мистецтва.
Це ice latte. Не знаю, чи це була класна ідея замовляти в Італії ice latte. Боже.
Ми вже десь 2-3. Скільки ми гуляємо? <laughs> 3 години десь гуляємо. Ні, мені здається, менше. Десь 2 години ми вже ходимо, гуляємо, пройшлися по брендовим магазинам. Я собі придивилася ремінь Saint Laurent і що ще? І окуляри Gucci. Ще думаю, потрібно мені чи ні. І зараз хочемо піти у номер, перепочити, бо на вулиці дуже спекотно. І підемо далі гуляти. Доброго ранку! Доброго ранку! Новий день. Ми вже виспалися і з новими силами йдемо гуляти, бо вчора ми трошечки або трішечки.
Вам не можна знати, що було вчора.
Ми були дуже втомлені після дороги, і плюс ми цілий день гуляли, було дуже спекотно. Хоча просто вчора ми були дуже втомлені, а сьогодні вже з новими силами готові гуляти та пізнавати місто.
Йдемо до фонтану Треві.
Привіт.
Треві. Не знаю, Треві, Треві.
Привіт, не знаю. Так, йдемо на цей відомий фонтан. Прийшли на сніданок у той же заклад, що і вчора. В принципі, нам тут сподобалося, тому вирішили прийти знову. У мене круасан, у Віки якийсь цей пончик, капучино на овсяному молоці і на звичайному молоці. Такий дуже гарний посуд. І з таким видом. Сіли всередині, тому що на вулиці дуже спекотно. Я так хотіла спробувати пасту з трюфелем саме в Італії. Боже, який аромат. Таке атмосферне місце в нас. Паста дуже-дуже смачна, я навіть не очікувала. У Віки болоньєзе, в мене з трюфелем, це просто вау. Їхали в Італію, просто всі казали, що тут не смачно, і ми, в принципі, і не сподівалися поїсти щось смачне. Але ця паста просто супер. Запам'ятайте цей заклад. <laughs> Так, йдемо в Сен-Лоран купувати мені дещо гарне.
Та й лице попроще. Лице попроще.
Згадала, що я так і не показала, що я купила в бутіку Сен-Лоран. Це ремінь, який я приміряла, я його дуже давно хотіла. У мене розмір, напевно, 2 см, тобто це не найширший, це найменший. Але я такий хотіла, тому що я не люблю широкі ремінці. Я його вже багато разів одягала, і мені він дуже подобається, пасує майже до всього. І, до речі, це був подарунок від мого коханого на день народження. Тепер look of the night, Вікторія. <laughs> Все.
Для блогу?
Вау! Це ми попросили дівчат якихось сфоткати нас.
Добрий вечір, гарно фоточку.
Що, є що клас?
Так, а нічого так тобі зараз дивись.
Вау! Ага. <laughs> Ось такий сніданок у нас сьогодні. Пішли ми на сніданок в якийсь заклад, ми про нього нічого не читали, просто побачили і зайшли, бо тут достатньо гарно. Але це просто готель, і не знаю, якось так вийшло, що ми просто замовили готельний сніданок зі шведським столом. <laughs> Ну, коротше, у нас тут такий сніданок на двох, один омлет на двох, круасанчики так набрали це собі.
Так, зараз. Ми щойно вийшли з Сент-Ігнасія. Зараз просто гуляємо, йдемо до фонтану Треві. Подивіться, яка прекрасна ваша улюблена блогерка Каріночка.
Дивіться, як гарно. Реально гарно.
Нарешті ми доїхали до аеропорта. Я вам трохи пізніше розповім історію, як ми сюди добралися. Я зі своїм пакетиком. Сподіваюсь, так можна взагалі. Доброго раночку! І сьогодні мій день народження. Ось такий сьогодні раночок. Ой, дивіться, як гарно. 25. Ой. Ось так. Клас. І ось такий в мене святковий образ.
It's all she ever wants is begging on the knees to be popular. That's her dream to be popular. Kill anyone to be popular.
Когда тебе за 25? Ой. Мої квіточки. Вже збираємося розходитися. Все, ми вже приїхали додому. Розклала всі свої квіточки. Мені не вистачило вази, тому просто поставила квіти у бутилку. Дуже-дуже все гарно. А ось частина подаруночків. Тут те, про що я давно мріяла, це чайник Смех. І косметика. Шарлотта Тілбері – це фільтр, я його також хотіла, але щось не могла купити чомусь. І скульптор також класна річ. Ми зараз зібралися і будемо їхати кудись за місто. Я поки що не знаю куди, це для мене сюрприз. Але мені сказали, що треба брати з собою речі на ночівлю. Ідемо зараз відпочивати в спа. Такий великий номер. До речі, цей купальник у мене з магазину Бершка. Дуже прикольний.
Ну, за мене. Якщо чесно, сьогодні дуже крутий день. Зараз відпочиваємо, купаємося. Після цього, напевно, відпочинемо і будемо йти на святкову вечерю.
Too sexy for your game, too sexy for this fame. Yeah. I'm too sexy for the trap, too sexy for that cap, too sexy for that job. Yeah. Okay, alright, that's fine. Okay, I'm feeling too sexy to accept requests. And I'm way too sexy to go unprotected.
Добрий ранок. Вчора був настільки чудовий ранок, що я навіть нічого не зняла з самого ресторану. Але посиділи ми дуже-дуже класно. Зараз збираємося і йдемо ще до басейну, лежимо десь 2 годинки і будемо їхати на сніданок та додому. Сьогодні понеділок, тому біля басейну нікого. Хотілося б полежати на вулиці, але там дуже-дуже холодно. Уявляєте, вчора було 25 градусів, а сьогодні 14. Все, ми виселилися з нашого готелю і приїхали в кафе на сніданок. У готелі вирішили не снідати, бо сніданки там не дуже. Ну, так писали у відгуках. Тому зараз поснідаємо і будемо їхати додому, бо сьогодні понеділок, робочий день. У мене накопичилось дуже багато справ, дуже багато зйомок, тому сьогодні буду цим займатися. Я відпочила, набралася сил, енергії і реально готова вриватися в цей 25-й рік мого життя. Тільки що знімала розпаковку цього красунчика. Це один з моїх подарунків, я вже казала раніше. Я давно хотіла цей чайник, але постійно відкладала, бо дійсно 6 тисяч гривень за чайник – це прям занадто. Але для подарунку в самий раз. Може, подивіться, як це гарно. Я ще поставила квіточки, зазвичай тут стоїть кавомашина, <laughs> але поки хочу, щоб там стояли квіти. Мені здається, що цей чайник просто ідеально вписався на нашу кухню.
Клас. Тепер хочу купити всю техніку від Смех. Просто тут не так багато місця, щоб щось ставити, але в майбутньому на <laughs> наступній квартирі я би хотіла і тостер, і кавомашину, і блендер, бо це все виглядає максимально естетично. Мені тут прийшло два моїх замовлення. Одне з них це Zara. Сукню я замовила для того, щоб одягти на свій день народження, але, на жаль, вона прийшла тільки зараз, хоча повинна була прийти ще за 2 дні до дня народження. Тому давайте відкриємо, подивимося, як я могла б виглядати. Ось так виглядає ця сукня. Ну, якщо чесно, я не скажу, що мені прям вау. Непогана сукня. Тут, скоріш за все, щось від українського бренду. Це український бренд білизни та піжам, наскільки я знаю, називається «Відчуття». Виїжджаю зараз на манікюр плюс педикюр. Пройшло десь 10 днів з моменту, як я зробила червоний лак, але я пізніше розповім, чому я йду перероблювати. На мені такий розслаблений лук, данклови, брюки Бершка, чорний піджак від українського бренду, топ також від українського бренду і сумка Аміка Бек. Все, вийшла я з манікюру, ще й потрапила під дощ, вся мокра, бо припаркувалася дуже далеко. Ой, клас, мені дуже подобається. Я обожнюю, коли все так ідеально. Йдемо на концерт.
Everything discussed in conversation.
Всім привіт! І сьогодні ранок після концерту. Я не хочу показувати своє обличчя, тому що виглядаю я взагалі не дуже, бо я приїхала додому десь о першій ночі. Ми йшли 30 хвилин пішки просто до того місця, де можна було поїхати, тому що біля стадіону було все перекрито. І я дуже-дуже втомилася, тому в мене сьогодні день релаксу, монтую цей VLOG. Сподіваюсь, вже скоро змонтую. Що хочу сказати, концерт був просто неймовірний. Це так круто, коли ти розумієш, що твоя мрія, вона здійснюється і, блін, я купила квитки ще у грудні, а пішла на концерт у серпні. Тобто я чекала 9 місяців саме після придбання квитків, і до цього я ще чекала, напевно, 2 роки, скільки я слухаю The Weeknd. Концерт тривав 2 години. Ми дуже вчасно прийшли, десь о 20:40 ми зайшли на стадіон, і вже о 21:00 вийшов The Weeknd. Тому ми багато не чекали. Зустрілися з подружкою на апероль та суші. Гарна подружка. Угу. Давай. За зустріч. Давно не бачились. Цілих... А скільки ми не бачились?
Тиждень не бачила.
Ну, тиждень, це для нас дуже довго.
Довго, правда?
Так, ну все, принесли нам наші суші. Тут у нас якась Каліфорнія з лососем та авокадо, 2 штуки, і запечена креветка. Просто запечена креветка.
Хочу їсти.
Давай. Це наймиліша піжамка, яка в мене колись була. Просто подивіться, яка вона прикольна. І цей ободок також, я його одягаю, коли фарбуюся. Але таким комплектом виглядає все дуже мило, навіть і не скажу, що мені 25 років. А ще мені прийшла одна посилочка, давайте розпакуємо її разом.
Так, це мені щось дали в подарунок. Шампунь і кондиціонер. Прикольно. Christian S. Hair. Якщо чесно, перший раз чую, але спробую. І моє замовлення – це гель для брів від Anastasia. Десь 3 місяці тому купувала мініатюрку цього гелю, і мені він дуже сподобався. Почала шукати велику версію, але знайшла таку класну акціонну позицію. Тут йде маленький гель, той, який в мене був у travel форматі, і великий. І так було дешевше, ніж замовити просто великий формат. Ну, я подумала, чому б ні. Це два абсолютно однакових геля, тільки просто в різних розмірах. Мене дуже часто запитуєте, кого я дивлюсь на Ютубі. І хочу сказати, що я обожнюю Ютуб, я його постійно дивлюся. Обожнюю канали про психологію, про історію. Також в основному я дивлюсь іноземних блогерів, але з українських блогерів мені також багато хто подобається. Дуже давно я дивлюся дівчинку Аню, ви 100% її знаєте. Я залишу посилання або десь тут, я не знаю, чи можна прикріпляти на саме відео, або просто в описі до цього відео. Ви знаєте, я ще новачок в Ютубі. Її відео я, напевно, дивлюся вже років 6. От я ще ходила в університет, і я постійно дивилася її канал, і її відео мене так мотивувало, ви собі просто не уявляєте. Вона дійсно справжня та щира і круто показує своє життя і, до речі, знімає влоги. Тому я залишу посилання, обов'язково підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Хочу вам подякувати за перегляд цього відео. Я сподіваюся, що вам все сподобалося і ви підтримаєте мене своїми лайками та коментарями. І також підписуйтеся на всі мої соцмережі. Посилання також залишу в описі профілю.